Який термін окупності будинку під оренду?
Гарне питання. Давайте візьмемо до прикладу оцей будинок, який знаходиться ззаді мене. Ми зараз знаходимося в Славську. Будинок називається Valley Dream House. Цей будинок був збудований нами в 2022 році, тобто він вже 3 роки як приносить кошти. Давайте рахувати. Оренда будиночку в середньому 3 тисячі гривень в сутки. Це є приблизно, якщо ми беремо тільки п'ятницю, суботу, неділю, 9 тисяч гривень в тиждень, 36 тисяч гривень в місяць і 400 тисяч в рік, 10 тисяч доларів в рік. Побудувати такий будинок повністю ультра під ключ, з меблями, з технікою, з свердловиною під воду, з септиком, обійдеться вам приблизно 42-45 тисяч доларів. Тут виходить, що при загрузці в 35% будинок буде давати вам 20-25% річних в доларах. Якщо ви зможете забезпечити загрузку більше, ніж 35%, 40, 45, 50, до 70%, я вже не говорю про 100%. Відповідно, будинок вам окуповується за 3-5 років. Все буде залежати від вашого маркетингового підходу і як ви будете цим будинком займатися. Якщо вас цікавить дохідна нерухомість, звертайтеся в компанію HVOYA, Олег Зелес, і ми з великим задоволенням збудуємо для вас будинки, які будуть приносити вам не тільки кошти, але й радість.